Соміки стайкою плавають. Наші нові рибки, диви. Диви, які вони стайкою, Настя, диви. Що ж тут вообще, прям де кучі держаться.
Ну, та їх туди кучею купили.
Прикольно. Що появився свет, то я снимаю нові рибки у нас. Вот это петушок у нас, вот этот пара синих.
Извини, Сережа.
Потом оце такі такі сомики прикольні.
Сейчас.
Ням-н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 ям.
Піцилії у нас 6. В общем, купили 6 піцилій, 6 соміків от таких в одного дядька, хоча я просив 6 піцилій, 2 соміка. Нам 4 соміка накинули лишніх. Я щось в шокі не дивився.
Але ж, пап, ти заплатив не більше.
Ні, ну я заплатив все, як скільки нам дали, скільки я заплатив.
Даже скільки там 6 соміків ти
Костя, нам рибок безплатних не дали, не переживай. А, і ще два таракантума ось вони, де вони заховалися. Ну, ось один петух, ось один сидить, заховався, петушок. І ще такі соміки таракантуми, де він там полетів.
Звук, да, 5 хвилин, 3 хвилини пройшло. Як то глухий. Ну, якщо чуть-чуть не чуєш і договорено, Ярик, ти своє слово не тримаєш.
Десь улетіли.
Тоді
Так, їх трошки кормив там.
Тобі ніхто вірити не буде, тому що ти сказав 5 хвилин, добре.
Такі мої
5
здорові.
5 хвилин вже давно так жде.
Петушок десь забився. Тут ще трошки, конечно, грязновато, надо акваріум, конечно, помити. Там от чорна ота борода така. Якось руки не доходять, я її почистити. Тут у мене ще один рибак ось рибу ловить. Да? Це тебе така іграшка? Це рибалка називається, він ловить рибу. Тут у мене хлопчик. Клює чи ні? Давай, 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 давай. Щось не спіймав. Рибалка в нього теж на рибалки Ярик. О, клює, клює, о, спіймав. Молодець. Класно. Класно у тебе рибалка.
Сосисочка.
В общем, такий якийсь акваріум таке.
Сосиска. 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 Сиска. О,
Так, а де ще два соміки, що я не показав?
Новий.
Як вони там, я вже забув, то <laughs> ці каракурти якісь теж. Вже забув, як вони називаються. Чи це петушок один щось улетів вверх.
Яркі, щось вони ховаються від мене, гураміки вони ховаються, щось там. Щось у них там база. Не хочуть підпливати. А ті два соми взагалі десь пропали, не бачу. Ці такі стайками воно ух. Бодрі такі. Бодрі полетіли. Ну, прикольні рибки. Прикольні, ну, ще класно, що купили, трошки освіжили. Зараз вони ось подростуть, розправлять крила. Пару днів адаптуються до нашого акваріума. І буде все класно. І лампочка в мене одна ще перегорівша, теж руки не дійдуть. Блін, ні до чого руки не дійдуть.
Та ні.
Прикольно. Так, все.
Та ні, не дуже вони.
Все, пошугав на пол, сразу посідали. <laughs>